Футболочки сорту крем десять кілограмів ціною чотири тисячі шістсот п'ятдесят, цілий лотик. Класний футболочок, давайте поглянемо з такої ось такої чорної, бо класно переливається навіть на штучному світлі. Наступний у нас буде ось така маєчка. Іде вона просто білесенька. Наступна, це також гарна ось така маєчка, розмір буде S. До речі, тут тут усі можливі розміри від ікс ес до ікс ел, погляньте, класна пума. Також тут попадаються дуже класні брендові футболочки. Так, наступна ось такенька. Тут є однотонні, є з малюночками. Дуже класні є цупкі. Прям така ось ця дуже класна цупка, видно, що вона прям якісна. Крем це найвищий іде на сорт. Гляньте, які класні, от, просто стильні з якимись квіточками. Розмір ікс ел буде у нас тут. Так, наступна буде ось така маєчка. Так, ось така в полосочку, також у нас є. Так, тут ідуть всі такі, всі можливі розміри. Так що тут йде S, M, ікс ел, L, два ікс ел. Ось такі, погляньте, класні. Дуже класні. З надписами. О, це буде що? Лакоста. Погляньте, яка класна лакоста. Так, іде ось такесенький. Дальше, дальше, дальше. Дивіться, ай, це фірма. Також тут сьогодні у нас такий мас-маркет. Боже, оця шикарна, погляньте, яка чоловіча. А, ні, це може бути жіноча, бо така приталена. Іде з комірчиком. Дальше. О, гарний такий великий розмір. Ще одна чоловіча, ось такенька. Дальшенька. О, це така спортивна, навіть, можливо, для бігу. Або хтось займається спортом, вона така досить еластична, обтягуюча. О, ще одна Adidas. Також тут у нас є топи. Ось такий симпатичний, має бути невеликий, тут зв'язується бантичок. Шнурівочки можна собі регулювати. Так, абсолютно новесенька з бірочками. В чорному кольорі. Ой, боже, погляньте, яка класна адідаска. Adidas. Так, щось рожевеньке у нас тут є. Це у нас буде футболочка. Така оверсайз може бути, знизу до нас затяжку можна собі зробити як вужче, так і тоньше. Так, це у нас буде ось такий топічок. Одягається він через голову, це на ікс ес якусь. Так, ось така з комірчиком.
Далі. Ось така фіолетова. Щось теж спорт якийсь такий. Наступна у нас буде ну, ось такенька. Давайте поглянемо, які у нас тут яскраві є футболочки. Прям ось така чоловіча, прям дуже яскрава, в такому салатовому кольорі. Давайте щось ніжне поглянемо. У нас тут така ніжна голубесенька. Давайте нам тут щось тут червоне, синє. Дуже симпатично. До речі, собівартість однієї футболочки тут виходить біля шістдесяти гривень. А в загальному тут десь сімдесят-вісімдесят футболочок на десять кілограмчиків, на цілий лотик. Боже, це зараз пригріє сонечко, це буде знахідка. От, дівчата, реально буде знахідка, мати скільки футболочок можна продати за класною ціною. Я думаю, що в сезон футболочка не коштує шістдесят гривень, тому це класна можливість придбати за класною ціною і вийти в класний плюс. Погляньте, дуже шикарні футболки. Ну, все, показую вам останню, але там ще у нас є в лотку ще футболочки. Щоб замовити, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.